Завершено повністю, а от аварійні роботи із розбирання небезпечних конструкцій проводять на одній локації, повідомляють в Де Ес Ен Ес, і вже призупинені до завтра. Закінчують роботи і комунальні служби та волонтери. За сьогодні в Києві вивезено майже тисячу триста тонн будівельного сміття, найбільше із Солом'янського району, де постраждало три десятки будинків, п'ять освітніх закладів, кілька поштових відділень. По допомогу на Солом'янці звернулися понад триста людей і сім родин потребують розселення, бо їхні квартири непридатні для проживання. Місто гарантує щомісячну виплату до двадцяти тисяч гривень впродовж року. Чимало киян, які сьогодні не мають змоги ночувати в своїх квартирах через руйнування, розповіли нашим журналістам, що поїхали до родичів або друзів, а інші готові ночувати в житлах із вибитими вікнами.
У мене четверо котів, мама не виходить з дому, так що я не йду. Ми нікуди не збираємось.
Тут проживав мій товариш. Він мені зателефонував десь о другій з чимось годині ночі і повідомив, що от квартири нема. Він залишився без нічого. От він як в шортах вийшов, навіть мобільний телефон у нього тут залишився. Тут перекриття висіли, ну, жахливо було.